Отут до революції знаходився фільварок графа Чесновського. О, на цьому місці. У графів Чесновських не тільки Степанівка була, а й була Положівка теж належала графам Чесновським. А тут був фільварок графів Чесновських. Оце тут в Степанівці школа була. До революції ця земля належала церкві, це була церковна земля. Внизу там протікає річечка. Від тієї річечки і річечка в Положівці так само. Це була церковна земля. Бо Степанівка, Положівка до революції була одна парафія. Колись якраз тут закінчилось село. Село. А отут школа. Школа знаходилась на церковній землі. Тут старе село, а це вже нове село. Отак. А це вже нове село. Це землі були графські колись, графа Чесновського. А тут, де школа знаходиться, то тут були церковні землі. Отам в Положівці є річечка, яка тече з заходу на схід, чи вірніше, з сходу на захід. І тут внизу теж річечка, це була церковна земля. А там далі було село колись було. Оце така школа. Отака школа. А отут майстерня, тут кухня була, столова, а там майстерня. А тут така площадка спортивна. Отак. Отут була майстерня колись була. Вчитель трудового навчання був Андрій Пилипович. А тут площадка спортивна. І тут вікна, постоянно билися вікна. Андрій Пилипович те й робив, що вікна склив.
Там в куточку стекло було. Він кожний тиждень вікна склив. Ось аж площадка, м'яча діти грали. І вікна. Отут був фізкабінет. Був. Така школа. А тут колись росла черемуха. Отут була велика черемуха. А тут така ще лишилася алея каштанна. Каштани були. Отак. Раніше каштани були до тієї дороги аж, звідти сюди. Десь на початку 90-х років їх вирізали. А тут лишилося так. Сьогодні 19 грудня, снігу немає, так як весною. А колись тут діти сковзалися. Це горбочок був, і все сковзалися. А директор школи був Павло Григорович, скаже посипати отут попілом. А діти підуть і в минуті літо тут. Сковзалися. Перше вікно — бібліотека, друге і третє вікно — то був кабінет української мови і літератури був. Посереднє вікно — то була піонерська кімната була, саме менший клас був. А ці два вікна перші, то кабінет історії був. Так, а отута перші два вікна, то була кабінет російської літератури і мови. Два середніх вікна молодших класів, а туди крайній був біології і хімії клас був. Так, зараз ми підемо в старе село. Саме отут колись закінчувалося село. Отак. Отут закінчувалося село. А отут те старе село, колишнє село. Тут хата Івана Мартиновича хата. То Іван Мартинович Дем'янюк фамілія була.
І тут Дем'янюки. Тут весь куток Дем'янюки. І тут всенький куток Дем'янюків. А отут хата ще мого діда, хата лишилася. Ну, яка лишилася? Розвалений. То тут мій ж дід жив. А ця половина, ця вулиця, куток, це все Лисюки. Отут Лисюки. Лисюки. Тут жили всі Лисюки. Отут все були Лисюки жили. Оця вуличка, все Лисюки, Лисюки, Лисюки. А отут такий антикваріат. Криниця. Отака криниця тут. Колись все село майже брало звідси воду. Отака криниця. Бачите, як тягне воду. Бачите, витягнув, водичку витягнув. Ще є водичка тут. От, бачите, така криниця «Журавель». Отака. Тут, де цей сіник, колись теж Лисюки жили. Жила Гапка, та, що за Петром Домбровським, Павло, що за Густю, і то Лисюк. І був Матвій, його вислали в Сибір. То теж Лисюк був. А тут через дорогу Свиридюки були. Тут, де той хлів, була хата на дві половині. В одній половині жили Махоцькі, а в одній Свиридюки. А тут через дорогу цей Матвій, що Лисюк був, він з 9-го року був, і мій дід був, Василь Свиридюк, з 9-го року. То вони товаришували. І так виходить, що з цієї сторони це сенький куток, це куток Лисюків. А от там на горбку то Брині жили. Ото на горбкові. А там вдалині виглядає ставочок.
А тут кучері були. Кучері тут. І там теж ще хата. Теж кучері жили колись. А тут куток Баранчуків. І тут Баранчуки жили. І тут Баранчуки. І тут Баранчуки. І тут Баранчуки. А там внизу ставочок. Оцей куток, все Баранчуки. І тут теж все Баранчуки. Так люди компактно жили. А тут через дорогу Васюки. І тут Васюки, і тут, і тут, все Васюки. Тут колись Яковуньо жив, Васюк, тамо Борис, також Васюк. Цей куток весь Васюки. А ця сторона, то кравці колись жили. А тут був Мирон Кравець. Вчитель історії був Михайло Миронович, а то його родина тут був, фамілія Кравець. А там в углі ще була хата Олекси, теж Кравець. І цей весь куток Кравців. До 39-го року Степанівка проходив кордон між Польщею і Совєтським Союзом. Оця площадка, що там, площа, там криниця стара, тут солдати марширували колись. Були всякі такі тренажери, їхали на конях, перепригували через ті тренажери. Зараз я заходжу в урочище Деберка. От в нас кажуть Деберка. Оце так як я спускаюся в Деберку. Потім розкажу, що таке означає Деберка. До війни, от там далі, то була казарма, солдати були, ну, пограничники були. Раніше ті пограничники були в людей на квартирах, а пізніше побудували казарму. Там офіцери, солдати, пограничники. А отут город був, то пограничники вирощували овочі, капусту, бараболі, картоплю вірніше.
Городина була солдатська тут. В цьому лісі колись знаходилась казарма. Тут жили пограничники. Спочатку ті пограничники жили в людей на квартирах. І розказувала моя баба, дівоча в неї фамілія була Домбровська Ганна Сидорівна, потім стала Свиридюк Ганна Сидорівна. В них теж квартирували солдати, ну, пограничники ще. І там була офіцерська, жінки офіцерські були. І дали їм корову. То ті офіцерські жінки з коділками підуть, надоять, стільки їм треба молока. Там доять стільки там чашку чи дві, а до кінця корови не видоювали. Та й ті корови таке вім'я порозпирало, та й дідові жалко стало, дідові Сидорові. Дід пішов до коменданта, каже: «Так і так, корова змарнується, не можна так. Треба корову видоювати». То потім когось знайшли, що вже ті корови доїли для цих офіцерських жінок для молока. До революції Степанівка була Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. У 21-му році зробили границю. Західна Волинь відійшла до Польщі, а Східна Волинь відійшла до Совєтського Союзу. Центр Волинської губернії був в Житомирі був. То зробили Житомирську область, частину Волині, Південної Волині до Кам'янець-Подільської області. Отак. Отам видніється лісосмуга, то кордон проходив між Польщею і Совєтським Союзом, а зараз між Хмельницькою і Тернопільською області. А на тому горбові була вишка погранична. Бо там села ж недалеко, там Боложівка, Онишківці. І з Онишковець там чоловік сіяв чи пшеницю, чи жито. Та й трошки не хватило йому насіння. Пішов додому і каже дочці, щоб дочка подивилася за кіньми. А коні втікли сюди за границю, звідти, вже з польської сторони, і пограничник 16 років дівчину вбив. Стояв на вишці і вбив ту дівчину. Потім поляки забирали ту дівчину, везли ту вбиту дівчину, така коса руса велика. Отака історія була.
Оце така долина. У нас вона називається Провалля. Чи то Деберка називається. Слово деберка означає провалля. На російській мові означає урвище. Навіть ніхто й не задумує, каже, деберка то деберка, а деберка означає провалля. Пропасть на російській мові. Оце я знаходжуся в цій деберці. Отака. Така деберка. Таке провалля.